Вітаю, з вами Шалений Макс. Сьогодні ми поговоримо про прем'єри жовтня. Але спершу.
Коли з'явилися гроші, ми мали знати, що вони принесуть багато іншого.
А ми рушаємо.
Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож разом до перемоги та слава Україні!
І першою прем'єрою у нашому списку є історія Кейта Гіла під назвою «Шалені гроші», який вів прямі трансляції про фондові ринки, інвестиції, акції та потенційні прибутки. Люди почали прислухатися до його порад, і це принесло їм шалені гроші. Настільки, що цим питанням зацікавились держслужби. Тож, якщо тобі цікава така історія, кіно з 12 жовтня. Наступною прем'єрою є кримінальна драма Мартіна Скорсезе з Леонардо Ді Капріо у головній ролі. Фільм називається «Вбивці квіткової повні». Розповідає історію 1920 року про те, як білі люди, не знаючи жалю, вбивали індіанців заради нафтових родовищ. Картину засновано на реально жахливих подіях. Вона не може пройти повз наш канал, тож чекайте на огляд. Крокуємо далі. Наступна картина є горором і зветься «П'ять ночей у Фредді». Знята за мотивами одноіменної франшизи відеоігр. Права на екранізацію було придбано ще у 2015 році. З того часу кілька разів переписувався сценарій та мінявся претендент на режисерське крісло. Охоронець Майк Шмідт погоджується на нічну роботу Фредді Фазбер Піца, колись успішному покинутому сімейному розважальному центрі. Під час своєї нової роботи він зі страхом виявляє, що чотири аніматрони-талісмани Фредді Фазбер, Бонні, Чіка та Фоксі після півночі починають рухатись та вбивають будь-кого, хто потрапляє їм на очі. Останнім фільмом нашого топу є «Королева Боудіка». У 60-му році нашої ери на Британських островах жили кельтські племена ікені. Їхній король Прасута тривалий час був римським трибутарієм. Римляни жорстоко вбили свого союзника та посягнули на його землі. Дружина короля, королева Боудіка, залишилась один на один із ворогом. Вони з чоловіком не мали синів, тож єдиним спадкоємцем престолу залишилась вона. Відчайдушна боротьба розгніваної жінки проти незліченної армії Римської імперії увійшла в історію. Боудіка змогла підняти у бій близько 25 тисяч воїнів та сама була серед тих, хто взяв до рук зброю.